Друзі, вітаю! Сьогодні мариную скумбрію по-корейськи. Риба по цьому рецепту дуже смачна, не пересолена. Якщо любите рибу так, як люблю і я, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Готуємо маринад. До води додаю олію, оцет, сіль, цукор, томатну пасту. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Додаю тепер часник, лаврові листочки та спеції. Маринад потрібно довести до кипіння, а потім охолодити його до кімнатної температури. Маринаду має вистачити на дві великі скумбрії. Рибу я помила, почистила, цибулю нарізала півкільцями. На дно викладаю цибулю. Далі скумбрія. Зверху знову цибуля. Заливаю охолодженим маринадом та ставлю в холодильник на ніч. Ось і все. Смачного!